Іноді, коли на зоні все руйнується, ми зазираємо всередину.
Треба знайти вихід.
Вони просто знущаються.
Вона заздрить нам і нашій дружбі.
Справді думаєш, що вона за цим стоїть?
Це цілком можливо.
Кажіть що завгодно, але це не я.
Ми в небезпеці. Ці секрети вб'ють нас.
Я не хочу сперечатися.
Що тут відбувається?
Я не знаю.
Ти нічого про це не знав?
Звісно, ні.
Скажи мені правду.
Це помста, ти розумієш це? Хто б не був під маскою, його не зупинити.
Я не хочу помирати.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ці лікарі, вона була їхнім піддослідним кроликом, лабораторним щуром. Гадаю, через неї вони стежили за тобою.
Навіщо їм це робити? Привіт, Ханні.
Привіт, Карше.
Можеш записати мене на прийом до лікаря?
Погано почуваєшся?
Не довіряй своєму аватару. Хтось її контролює.
Що ти робиш, Карше?
Хочу знати, як це бути обгорнутим.
Це не призначено для живих.
Як і не призначено для мертвих.
Саван.
Ти досі жива?
Я не знаю.
У кіно.
Чувак, я тобі не зашкоджу.
Настав час зіграти за правилами.
Що відбувається?
Іноді, коли на зоні все руйнується, ми зазираємо всередину.
Я не в захваті від нацькування на мене мого ж сусіда.
Він намагається випхати нас з цього острова.
У нас немає ані домівки, ані їжі, ані готелю. Ти маєш лишити мене.
І що далі?
Ми зовсім не такі. Що з тобою коїться?
Ми полюємо, б'ємося і вбиваємо.
Який же ти пустун.
Я не дозволю тобі знищити нас.
Не дури мене.
Ми родина.
Час обрати сторону.
Бувай.
Забирайся з мого острова.
Цей острів не твій. Це мій острів.
Всі! За ним! Не знімай мене!
Не думаю, що це гра мухльош.
Скоро дізнаємось.
Гей, друже, ти на безкош тебе.
Краще тікай! У мене граната!
Лови назад.
Я досі тут! Чули, засранці?
Ти що, дурний?
Хтось мусить дати відсіч. Там чекає лише смерть. Я завдаватиму їм шкоди.
Знаєш що, рудоволоса, ти справжня жінка.
Ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати?
Страждатимуть не лише гірканійці, але й усі племена, усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися.
Ти та всі тобі подібні релікти минулого, а я – це майбутнє!
Або зараз, або ніколи.
Ти обрала смерть.
Ніколи.
Даю тобі це і ось це.
Воно захищає?
Не захищає, але натовп зрадіє.
Хто ці люди? Поясни мені. Занурюй. Хто твій бос? Поверніть мені гроші. Сюди! Негайно! Що це там? Пригнись! Тепер вороття немає. Хто нас продав?
Я нікого не продавала.
Всі бачать лише те, ким ти здаєшся. Але ти знаєш, хто ти насправді. Зараз нам буде набагато гірше. Чекай, чекай, ні! Що ви за потвори?
Прибиральники.
Брудна робота. У кіно з двадцять четвертого липня.
Ми не охоронці, ми посередники. Ми допоможемо вам повернути документи так, щоб ви не втратили захисту.
Чи траплялись невдачі?
Іноді доводиться відійти.
Тобі самотньо?
Краще звести наше спілкування до мінімуму.
Пакунок у вас?
Так.
Це він.
Вони знають, хто ти. Ти в небезпеці. Чому ти робиш це для мене?
Це моя робота.
Дякую, що скористались службою Тристейт. Гарного вечора.
У книзі шість кроків: вербування, навчання, збір коштів, вбивство.
Який шостий? Масштабні внутрішні терористичні атаки.
Давай!
Гаси його!
Вийшов або ти труп! Скільки вони вкрали? Валимо, валимо звідси!
Три мільйони шістсот.
На що їм вистачить?
Створити армію.
Це сталося. Війна почалася.
Ви привертаєте увагу.
Чию це?
Еф Бе Ер. Я попереджав. Ти граєш з вогнем.
А ти не місцевий.
Стежиш за мною?
Доброго ранку, браття. Приєднуйтесь до нашої місії. Перетворимо слова на справу. Готові піти до кінця заради виживання.
Угрупування має назву?
Вони називають себе Орден.
Поразка.
Ніколи!
Перемога.
Назавжди!
Поразка.
Ніколи!
Перемога.
Назавжди!
Поразка.
Ніколи!
Перемога.
Назавжди! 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 Назавжди!
Ми маємо з'ясувати А, на кого вона працює, і Б, чи не працює вона на Арчибальда.
Не дивись на обгортку, дивись, що всередині. Вона тепер на боці Аларума, так?
Ми не працюємо на жодну країну чи уряд. Ми працюємо на себе.
Ще не пізно приєднатися.
Влаштуємо хаос. Фінал не буде нудним.
Ти будеш мертвим до вечері. Він вб'є нас усіх. Біжи!
Ти хоч раз кидав гранату? Ні? Вражає.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.